Всіх вітаю! Сьогодні про бузок. Адже квітень-травень місяць – чудова пора, коли квітує бузок. Тонкий солодкий аромат наповнює нас приємними відчуттями, його неможливо забути. Але не всі знають про цілющі властивості цих гарних фіолетових квітів. Виявляється, бузок звичайний здатний допомогти організму впоратися з багатьма захворюваннями. Отже, бузок містить велику кількість аскорбінової кислоти, ефірних олій, позитивно впливає на організм. Бузок – це прекрасний жарознижувальний, протизапальний і болезаспокійливий засіб. З нього роблять чай, масло, мазі, які корисні при ревматизмі, артритах, при виразках та подагрі. Ще з квітів бузку роблять олію, яку практично неможливо купити навіть у спеціалізованих магазинах. Але ми можемо легко приготувати її самостійно в домашніх умовах. Отже, бузок – це не тільки краса, а й лікарська рослина, що використовується в народній медицині. Суцвіття збирають під час цвітіння з гілками, а листя заготовлюють в суху погоду до самої середини літа. Ще дозволю нагадати, що бузок – це рослина отруйна, тому внутрішньо застосовувати препарати з бузку потрібно дуже обережно, за порадою лікаря. Але якщо ми з вами знайдемо квіточку бузку з 5 листочками, загадаємо бажання і з'їмо її, то шкоди це не завдасть. Дякую, що були зі мною. Отже, не пропустіть час цвітіння бузку і використайте його у своїх лікувальних цілях. Будьте здорові!